Соломія вправно замішує тісто, з якого скоро будуть млинці. У неї святкова дата – рівно шість місяців після трансплантації. Дівчинці пересадили нирку, на яку чекала три роки. Увесь цей час вона залежала від гемодіалізу і практично жила в Охматдиті, саме у тому відділенні, куди влучила російська ракета.
Почалася тривога, і на, в цей корпус і попала ракета.
Чекали завжди, кожного дня надіялись, що буде для Соломійчики нирка. Але восьмого липня прилет... ну, не нирка з'явилася, а ракета російська, яка зруйнувала повністю відділення, де загинула наша лікарка. Було зруйноване відділення, просто в дітей повилітали ті трубки з кров'ю. Діти самі собі під завалами, під тим всім тримали, щоб не стікти кров'ю. Я поки Соломійку знайшла, попрощалася декілька разів.
Соломійку перевезли до Львова. За десять місяців на Великдень зробили операцію з трансплантації.
Ммм, клас.
Соломія, поки жила на діалізі, була на суворій дієті. Доводилося контролювати навіть кількість ковтків води. Після трансплантації нарешті може відчути усе на смак.
Я цього не люблю.
Не любиш? Ну, будеш без цього їсти, так? Тебе тут є.
Я?
Тебе є різні варіанти, так?
Відчути смак життя – так назвали символічну акцію у Києві до Всесвітнього дня донорства та трансплантації. Готують діти, які живуть із пересадженими органами.
Ким ти мрієш стати?
Ну, может быть, шеф-поваром.
У грудях Кіри стукотить донорське серце. Аби дожити до трансплантації, дівчинці спочатку поставили механічне серце і рятували її у ніч, коли Росія масовано атакувала Київ ракетами.
Почалась тривога десь десять вечора. Я молилася дуже сильно, тому що я знала, що Кіра лежить невивозима з палати. Там вікна дуже великі, панорамні.
У цей час під канонаду вибухів Кірі везли донорське серце.
Десь поряд.
Це чудо. Нас спасла маленька дівчинка Веронічка, їй було по п'ять років. Я знаю цих людей, ми, ми вже познайомились, ми дуже гарно спілкуємось. Я, ну, цій мамі Люби вдячна на все життя.
Приготовані власноруч страви юні кухарі смакуватимуть разом зі своїми лікарями. Свою пацієнтку миттю упізнав Борис Тодуров.
Три місяці. Посміхається. Заради цієї посмішки ми живемо і працюємо. Під бомбами, під обстрілами. Дуже, дуже була страшна ніч така.
Але ж довезли, бачите, маємо результат.
Наразі у національному листі очікування на трансплантацію перебуває понад чотири тисячі українців, серед них більше ста дітей. Щороку біля двадцяти відсотків з них отримують допомогу, решта чекають.
Черга є, чергу ми рухаємо, але тут ми повинні всі з вами разом попрацювати для того, щоб все більше і більше родичів дозволяли використовувати тіла людей, що померли, якщо без ознак насилля, для використання або ну, аналізу і можливості забору для органної трансплантації.
Нині українці можуть самостійно дати згоду на донорство після смерті. Для цього потрібно написати письмову заяву. Її внесуть до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Свідомий вибір дорослих здатен повернути смак життя іншим людям. Яскравий тому приклад Дмитро. Торік йому пересадили нирку, цьогоріч він пішов у перший клас і вперше у житті поплавав у басейні.